Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Під час осінніх подорожей треба зібрати багато корисних природних матеріалів для того, щоб потім під новорічні свята створити класний декор. Це можуть бути іграшки на ялинку, інтер'єрні вироби і все, що вже вам буде корисним, цікавим, знайомим, можна подарувати ваші вироби, можна залишити їх собі. Тож гарного перегляду і починаємо збирати матеріали. Для першої новорічної прикраси, в якій ми будемо використовувати природній матеріал, це буде шишка і ось такі дерев'яні кульки. Тканина. З цих матеріалів ми виготовимо гнома. Починаємо! Для початку нам треба вирішити, де буде в гнома носик. Десь ось тут, мабуть, так? Далі в гнома ще буде борода. Бороду ми зробимо зараз вже знайомим таким прийомом, як ми робили мітлу, волосся відьмі на Хеллоуін. Так, намотуємо нитку. Далі відрізаємо. Зв'язати треба посередині. Це такі легкі іграшки, які можуть виготовити з вашою допомогою найменші дітки, а без вашої допомоги вже й доросліші. Розрізаємо. Так само буде цікаво і дорослим людям створити такі іграшки на ялиночку, і коли будуть приходити Новий рік, ви будете згадувати, з яким настроєм ви робили ці іграшки, що спонукало вас зробити ці іграшки. Це ось така борода, носик і зараз капелюх. Треба зробити капелюх нашому гному, який ми виготовляємо з шишки. Я роблю це на око, ви можете зробити попередню викрійку або не робити її, поміряйте, щоб шишка добре вдягнула цей капелюх. Не будемо використовувати швейне обладнання, будемо використовувати клеєвий пістолет. Спочатку треба вирішити, як буде висіти ваш гном, на чому. Мій гном буде висіти на такій ниточці, яку я потім почеплю до шапки. Клеїмо шапку, я її згорнула лицем до лиця, наношу сюди клей.
І дуже-дуже обережно, щоб не попасти в клей, бо це буде дуже-дуже боляче, приєдную край до краю. Коли ви склеїли капелюх, він висох, ви можете його вивернути і побачити, який гарний чудовий капелюх ви створили. Обов'язково дочекайтесь, поки клей висохне, бо може потім розлізтися. Така вийшла шапка. Тепер вдягаємо цю шапку. Як це треба зробити? Треба нанести клей в цей капелюшок, наче в ріжок з морозивом, і вдягнути сюди шишку. Виконуйте цю роботу обережно, щоб не пошкрябатися шишкою. Це перше, і друге, щоб не попасти в клей. Капелюх вже вдягнутий. Можете його підкрутити, якщо вам потрібно, і навіть його можна ось так підклеїти, щоб він сильно не стирчав. Я так вирішила зробити, бо не хочу, щоб в мене гном мій був дуже з гострим капелюхом. Далі хочу, щоб в мене саме цей завернутий край було добре видно. І клею сюди вуса і носик. Ось такий гном з шишки в мене вийшов. Ви можете йому додати якихось прикрас. Продіваю ось так під капелюх нитку. Ось така іграшка на ялинку в мене готова. Такий причудовий гномик з шишки в мене вийшов. Продовжимо далі створювати прикраси. А зараз ми створимо прикрасу з сушеного апельсину, лимону, гілочки берези і гілочки сосни. Сушені фрукти ви можете придбати в магазині або висушити самостійно заздалегідь на батареї або в духовці. Нам буде потрібна гілка. Таку гілку можна знайти на вулиці, біля дерева. Не ламайте самостійно, вітер вже все для вас зробив і зламав гілочку, вам підготував. Також ви можете пройтися парком, взяти там гілочку, яку теж зламав вітер, і відщипнути від неї потрібної довжини гілочку, яку ми будемо використовувати в наступній іграшці, яку ми виготовляємо з природних матеріалів. Це така гілка ялинка.
Будемо зараз це все клеїти на термоклей і потім можна буде повісити на ялиночку. А ось так треба збирати жолуді. Їх треба дуже-дуже уважно роздивитись, де вони є, і не переплутати з чимсь іншим. Такі роботи ви можете створити за місяць до Нового року і вже починати прикрашати свій будинок. Бантик зараз зроблю і потім додатково приклеїмо ниточку, яка буде тримати саме цю гілочку на ялинці або в іншому десь місці, де буде гачок або якийсь гвоздик. Ось такий бантик невеличкий. Можете використовувати сірого кольору ниточку або будь-яку, яка вам буде більше подобатися. Відрізаю ще шматочок ниточки і роблю таку зав'язку. Як гойдалку таку роблю. Один край гойдалки підв'язала і другий край гойдалки зараз підв'яжу. Поки ми це все в'яжемо, термоклей гріється, щоб приклеїти усі необхідні компоненти прикраси. Капаємо клей. Зріз апельсинка у мене, вона така оранжевіша. Далі я буду клеїти гілочку. Обережно, не попадіться в клей. І зверху буду клеїти лимончик. І вже після лимончика це можна вже ось так трошки прижати, притиснути і почекати, поки все висохне. Бо у вас так не буде прямого контакту з термоклеєм і ви не опечетеся. Ось така прикраса вийшла. Можете її десь повісити, можете комусь подарувати. Якщо будете використовувати, наприклад, листівку з побажанням, буде гарний подарунок або доповнення до основного подарунка. А зараз я хочу зробити новорічну композицію в банці. Для цього будуть потрібні шишки, палички, справжня ялинова гілка, можна взяти штучну, якщо у вас є, гірлянда на батарейках, може бути довго, може бути не дуже велика, і сушені апельсини. Апельсини ви можете купити такі апельсинові чіпси, вони продаються в магазинах, або ви можете насушити собі власноруч. Я насушила ось такі лимончики, вони дуже гарно виглядають разом з апельсинчиками.
І будемо заповнювати банку. Банку ви можете взяти будь-яку, можете взяти вазу, можете взяти скляну банку для консервації, будь-яку, яка у вас є. Частину, де має бути батарейка, ви не будете складати гірлянду, ви можете її залишити збоку банки і кудись сховати, бо ви маєте її включати, виключати, весь час же вона не буде там горіти. Ось така гірлянда. Частину складаю спочатку на дно. Далі вкладаю вже декор, апельсинки, шишки, можуть бути жолуді, які ви збирали, горішки, все-все-все, що ви могли знайти в лісі впродовж ваших осінніх прогулянок. Кожна шишка, яку ви збирали, можливо, нагадає вам про якісь приємні моменти, про подорож, з ким ви гуляли. Тепер я беру гілочку, відрізаю з гілочки менші гілочки. Теж складаю. Викладаєте, як наче схоже на консервування. Що ви консервуєте щось і туди складаєте. Докидуємо ще туди жолуді, шишечки. Гарненько, все красиво викладаємо. Не забуваємо про апельсинку. Тепер треба додати гірлянди туди. Покрутіть, подивіться, щоб з усіх ракурсів ваша баночка виглядала дуже красиво. І накриваємо кришкою. Звісно, можна залишити відкриту банку. Якщо у вас є кришечка, ви можете її теж сюди закрити. Включу зараз гірлянду і подивлюся, як вона буде світити. О, яка чудова атмосфера в банці! Ось така вийшла банка з консервованою гірляндою. Гірлянда красиво світиться. Можна використовувати як ночник, можна поставити на стіл святковий, можна залишити на полички і мріяти про добре, щасливе майбутнє. Ну що ж, маю надію, що разом зі мною ви зібрали багато матеріалів, просушили їх і створили гарні композиції. Дякую вам за підписку і перегляди. До зустрічі в нових відео. До побачення!